Так, ну, виїжджаємо зараз. Багажник ми удвох з Вікою закривали, тому що все напхане просто. Тут купа речей. Будемо перекладати, щоб Віка спереді могла або ззаді сидіти з малою. Ну, поїхали. <laughs> Ось такі місця нам по дорозі зустрічаються. Це вже ми в Британській Колумбії або десь на межі. Я не знаю, карти вже не працюють. Зараз покажу вам. Вода прямо голуба. Голуба водичка, дуже гарно, природа неймовірна. Ми мали їхати взагалі-то до місця призначення всього 5,5 годин. Ми мало того, що затримались трішки, ще й тут зупиняємось, бо неможливо не зупинитись в такі місця подивитись. І просто припхаємось дуже пізно. Їдемо групою, 4 автомобілі, але там іще автомобілів 10 вже нас чекають. З дітьми дуже тяжко знімати, якщо що. <laughs> Дощ починається. Тут дуже гарно, подивіться. Приїхали ми на місце кемпінгу. Взагалі тут якби кожен сам собі займає місця, але друзі нам зайняли, і ми зараз вибрали місце. Так, друзі, ми приїхали на місце, зараз будемо розкладатись. Подивіться, як ми розкладаємося, а потім я вже вам покажу тур-рум чи рум-тум, чи як там кажуть. Отже, з горем пополам поставили ми палатки. Зараз ще останні штрихи. Дівчата вже пішли там їсти, тому що ми приїхали великою компанією. І у нас загальна вечеря, обід, сніданок, і таке ми там разом будемо тусити. Та ми залишились дозбирати, бо ми трошки запізнились. Ось так у нас це в'їзд в нашу територію. Стоїть у нас там два автомобілі.
І ми вирішили взяти одне місце на три палатки. У нас три родини, троє друзів, ми приїхали. Це наша палатка, палатка моєї сестри і палатка наших друзів. Ми, щоб не переплачувати, виходить 44 долари дві ночі. Тобто одна доба 22 долари, одне оце велике місце. Ну, люди тут кемперами приїжджають, ми приїхали якби з палатками, тому ось так. Є місце для вогню, стіл. Ну і ось так. Покажу палатки, купили ми їх нові. Купили за 180 доларів в Canadian Tire. Моя дружина там працює. <laughs> Ось. Вона чотирьохмісна. Купили отаку мату. Це просто бризговик такий. І ось такі пазли. Це краюшки від цих пазлів. Всі, хто знає, що це за пазли, ви зрозумієте. Такі чорні підстілки, бо тут земля така з камінчиками, тобто без такого чогось нереально. Ми ще не розклали речі, але простора, в принципі, місця вистачить. Отже, Домініка на природі має персональну палаточку. <laughs> Кроватка в неї така, зараз засне, ми будемо тут гуляти. І дивіться, де вона буде засипати. І як вам вид. 3 хвилини йти від нашої палаточки. Просто подивіться, яке тут дно прозоре.
Просто не сказала, що воно смачне, я не пила.
За що? За твою доброту і ласку дуже вдячний я тобі.
Привіт! Яке привіт? Ну ось і наступив ранок першого дня, як ми тут ночували. Спати трохи холодно було, але нормально, живі. Голова більше всього замерзла. Зараз будемо всі разом нашою групою снідати і далі будемо спілкуватись, коротше, проводити день. Сподіваюсь, що сьогодні багато цікавого для вас назнімаю. Можливо, вдасться поговорити з рейнджером тут, який за цим всім слідкує. Він трошки розповість про це місце і що це, скільки це коштує. Тому дивіться далі.
У нас тут субота, розгар дня. Одна група наша, ну, людей 11, може більше, 14, поїхали в похід. Там автомобілем їхати півгодинки і потім пішки кілометрів 5-6 пройти. Вони піднімаються на вершину гори, а ми йдемо на водоспад, якийсь тут є, тут буквально кілька хвилин від нашої бази. Тому подивіться відео, як наші друзі з'їздили в похід і куди. А потім подивитесь включення з водопаду. Що це за водопад? Далі будемо купатись. Коротше, буде весело, цікаво. Тут дійсно класно. Подивіться, яка природа. Тут колись був якийсь струмочок, я так думаю. Ну просто, я не знаю, камера всього не передає. Але ну це просто ліс густющий, хвойний, класний, тіньок, мох всюди, подивіться. Ну просто краса неймовірна. Заради таких моментів просто хочеться подорожувати, насолоджуватись природою і відпочивати в таких місцях. І це дійсно того вартує. Демінюхін.
Махай пам'ять.
<laughs> Підійшли по ходу, тут буквально хвилину йшли, поки ми знімали. Тут такий місток уже закинутий. Походу, тут можна було раніше під'їхати сюди, може, каретою чи машиною, я не знаю чим. Ну і зараз подивіться, що тут за водоспад. Я тут не був, я не знав, <laughs> що тут велике, маленьке, тому... Кажуть, що далі ще один водопад, то пройдемось, подивимось. Вброд люди переходять. В общем, від того водопадику, типу, <laughs> ми пройшли такою дорожкою і зараз звертаємо подивитись, що тут, як тут. Бо то не водопад, то пародія. Але я не думаю, що ми тут знайдемо великий водопад, але, можливо, щось цікаве побачимо. Ну що, прямо з кемпінгу плавати. До речі, тут тільки що олень ходив, пив водичку. Зараз будемо плавати. Кажуть, вода тепла. Є в нас каяк такий, можна поплавати. Ну що, перевіримо водичку. Вода доволі непогана, плавати можна. Люди дурачаться. Можливо, поїдемо на термальні води.
Отже, тут паркінг. Приїхали ми на теплі, на гарячі істочники, на теплі джерела. О, на гарячі джерела. Спускаємось. Така стежечка, дорожечка вниз. Дуже гарні краєвиди, звичайно ж, без цього тут в цих місцях нікуди не дітись. І спускаємось, зараз подивимось, що ж там знизу. Ось і гарячі джерела. Там мішані, трішки теплі, змішані. І там вже холодна вода. Зараз в самому гарячому. Зустріли тут поляків. <laughs> Потім піду в холодну. А ми зараз в самій, в самій гарячій. Тут реально тяжко сидіти. Там сама гаряча, там джерело десь б'є. Ну що, поїхали в холодну? Насправді дуже холодна. <laughs> Гірська вода. Я ногами тільки проходив і вже, ну так, сковує ноги. Ух.
Вода тут просто льодяна, дуже холодна. А ще сильно велика течія, тому треба триматися на таких хвилях.
Якась яма. Аж дух захоплює. Насправді, коли звикаєш, то не так холодно вже. У мене вже всі кінцівки відмерзли, тому, типу, не відчувається. <laughs> Можна би було й поплавати в такій воді, але дуже велика течія, і я боюсь, щоб не знесло, було камні слизькі. Не брав я дрон на джерела, але ми піднялись. Хочу злетіти вниз, подивитись дроном ті джерела, показати вам. Трішки стрімаюсь, тому що якби я знаходжусь на цьому рівні, а дрону прийдеться летіти вниз піді мною. Я не знаю, як він себе поведе, тому такі іспитательні польоти. <laughs> Ну що, летимо. Зараз бачите кадри з дрона і з камери. Так, це це джерело, до якого ми були. Ось там дорожка, то ми з нею спускались. Дрон летить додому, все нормально, витримав, вниз спустився, вверх піднявся, тому випробуємо.
8 година вечора, скоро закінчення дня, точніше вже закінчення. Потрошку мостимо малишку спати, йдемо до кострика, знову спілкуватись, співати під гітару. В общем, все як ми любимо. <laughs> Ми приїхали всього на 2 дні сюди, точніше на 3. Це п'ятниця заїзд, субота і в неділю роз'їзд. Нам їхати сюди 5,5 годин з Реддіру, і мій висновок з приводу цієї поїздки, що якщо ми хочемо на 2-3 дні, і я вам раджу також, якщо хочете десь поїхати відпочити на 2-3 дні, то їдьте десь недалеко, не знаю, в радіусі 200 кілометрів, 300 максимум, впевнений, можна знайти якесь таке місце, де можна побути, і насолоджуйтесь собі двохдневним кемпінгом. І для себе ми такий висновок зробили, що якщо захочемо на вихідні десь, то біля нас є Абрахам Лейк, про нього ви вже бачили відео, Fish Lake також про нього <laughs> бачили відео, і ми можемо туди поїхати відпочити. А якщо вже їхати в таке місце, як тут, тут реально дуже гарно, дуже класно, але ми поки розклали палатки, в п'ятницю заїхали, розклались, подивились все і так далі. В неділю знову поки зберемось, це все лишній двіж, і виходить нормально відпочити тільки день. Тому, якщо їхати так далеко, 5,5-6 годин, там, то краще їхати мінімум днів на 5, на 7, у кого як вийде. Це такі наші висновки з подорожі. Також, що ми помітили ще, я думав, тепліше буде спати, але ні, <laughs> прохолодно, тому якщо з дітьми маленькими, то краще беріть шапку, бо у нас мала, я в капюшон надів і мені норм, а вона знімала капюшон всю ніч, розкривалася, <laughs> приходилось її вкривати. Треба було, звичайно, взяти спальник, але ми <clears throat> понадіялись на одіяло. Ну, але вчимось на власних помилках. В цілому задоволені, все чітко, класно, відпочивається, природа, олені тут ходять прямо по нашому табору, тут <laughs> білочки, різні бурундучки, скунси навіть бачили, але обійшлось без жертв. Тому класний відпочинок, раджу всім. Я пішов до кострику грітись, спілкуватись. Для вас уже буде наступний день, неділя, останній день, будемо роз'їжджатись ще, можливо, підемо в якийсь поход, можливо, ще кудись поїдемо. Коротше, не знаю, що буде завтра, а ви дивіться вже за секунду.
От ми сюди приїхали, і тут ця велика громада College Heights.
Та цього не вистачало сонячно.
І ми такі: "Ой, як класно". Трошки там, знаєте, з кому збили, десь пішли.
Пройде час, і ви знову будете хотіти маленьку.
Ну от і настав ранок неділі, коли ми їдемо додому. Зараз збираємо манатки. Точніше не так, ідемо поснідаємо, трошки почилім тут ще. Кілька годин збираємо речі і їдемо. Дуже швидко проходять вихідні, але що поробиш, не останній раз ще. Сніданок останнього дня. Народ вже все щось точить, о, кавунчик є. Отже, план такий. Збираємо речі зараз. І бо до 11 потрібно виїхати. Збираємо речі, паркуємо машину на парковку, маємо кілька годин, щоб тут ще відпочити, і їдемо. Тому збираємо речі. Все, наше місце пусте. Ось так виглядала реєстрація. Вішається на стовпчик, де ми на нашому місці. Пусте місце. Все зібрали вже. Перепаркували наші автомобілі, там паркінг є. Ідемо, ще збираємось, обідаємо всі разом і вирушаємо. Так що такі справи. Ви подивіться, як тут можна жити. Ось одне з місць біля нашого. І прокидаєшся. Ось так люди відпочивають. Тут можна згрузити лодку свою, свій човен. Автомобілем прямо можна під'їхати. Заборонено використовувати моторні лодки на ДВС, двигуну внутрішнього згорання, тільки електро або, весла, звичайно. І так, заїхали ми на інше озеро, подивитись тут біля нас. Ось тут можете прочитати назву, прямо на озері, що це за озеро. <laughs> Приїхали подивитись. Зараз політаю, покажу вам також, тому що тут їхати 5 хвилин. Озеро набагато більше, ніж те, що ми були. І так, друзі, треба обов'язково тут полетіти, подивитись зверху і на це озеро. Тому запрошу вас в цю подорож. Х'юстон, у нас проблеми. І, походу, втопив дрон.
Я втратив дрон. Так, це печально, дуже мені прикро. І це і фінансові втрати мої, і дуже я шкодую більше навіть, ніж за сам дрон, за фінанси, як за те, що я назнімав для вас і для пам'яті, для своєї, повторюсь. Але життя не закінчується. Я хочу сказати вам, що незважаючи на всі речі, які ви губите, можливо, щось зламається. Я для себе особисто зробив такий висновок, що це всього речі. І іноді буває, знаєте, в родині так, що хтось щось зробить, дитина або дружина, щось те, що там неприємне, щось зламає, розіб'є, і буває, зриваєшся просто. І воно того не варте. Так, звичайно, ми маємо берегти те, що маємо, але якщо втрачаєте якусь річ фінансову або щось, що не стосується здоров'я близьких, рідних або вас, не засмучуйтесь так сильно, тому що це всього гроші, які можна заробити, які можна втратити. Але головне, що ви цілі, родина ціла. Бережіть себе. Їдемо додому, заїхали перекусити. У мене настрою не було, <laughs> із-за ізвісних вам причин. Вже трохи наче змирився я з ситуацією. Заїхали перекусити і хочу вам розповісти про фастфуд, який ми відкрили для себе в відрядженні, бо ми часто їмо фастфуди, <laughs> буває. А це Wendy's. Дуже прикольний ресторанчик, ну, фастфуд. Бургери, картопля набагато смачніші, ніж в Макдональдсі, ні в яке порівняння. І зараз йдемо, трішки вам покажу, розкажу, що там всередині. В общем, бургери смачні, всі зараз групою зайшли, поїли, всім сподобалось. Є там салати, прайс нормальний, як і в усіх забігаловках там. Середній чек $15, 18 можна наїстись, якась меню, плюс соус, напої, все. Тому варто спробувати. Заїжджайте, Wendy's, спробуйте. Вот і все, друзі. Ми в Редірі. Там наш будиночок вже. 10 година. Зараз ще це все розгрібати з автомобіля. <laughs> Але зараз я буду знімати для вас підсумки і розповім наші враження, скільки це коштувало і всі подробиці, які тільки згадаю.
Ну от, друзі, ми і повернулись додому. Це були класні 3 дні. В п'ятницю зранку ми виїхали, в суботу цілу там пробули, сьогодні неділя. Ми там ще зранку потусувались і поїхали додому. Я втопив дрон, <laughs> ви вже це і так знаєте. Я буду собі нагадувати про це все життя, напевно. <laughs> Це просто нереальне щось. Ну, але розповім вам трішки взагалі враження і як відбувається тут кемпінг такий, тому що нам було цікаво, і це перший раз, коли ми поїхали, і взагалі цікавий досвід. Поділюсь з вами трішки такою сухою інформацією. Почнемо з того, що я дізнався про цей кемпінг, як це працює. Ми їхали на це озеро, там були наші вже знайомі знайомих, яким дуже там сподобалось, і вони сказали, давайте поїдемо туди толпою. І ми туди поїхали всі разом. Дійсно дуже гарно. В тому парку є 4 озера. Біля одного з озера Alces Lake, здається, називається. Ми були, воно не дуже велике, але дуже-дуже гарне. І повірте мені, якби ви бачили з дрона, це просто неймовірні кадри. Да, я втопив дрон. І ще є там велике озеро неподалік, до якого, власне, в якому я, власне, і втопив дрон. <laughs> І воно теж дуже класне. Так ось, як працює кемпінг? Ми приїхали в цей campground, в якому жили. Там не можна бронювати. Там виходить так, перший приїхав, ну, хто приїхав, зайняв місце, приїжджає рейнджер, дивиться, що місце зайняте і нема бумажки про резервацію, і йому платиш. Як відбувається, скільки платити і все інше. За одне місце, за такий п'ятачок, де ви можете поставити машину і палатку, або машину і кемп свій, причепу, платите 22 долари за добу. Частіше всього він о 7 ранку приїжджає рейнджер, який там слідкує за цим campground ом. О 7 ранку він приїжджає, дивиться, в кого нема цього папірця, підходить, стукає, там, не знаю, кличе, ви платите, наскільки ви залишаєтесь, він вішає вам такий папірець, і ви там лишаєтесь. Якщо ви приїхали і місць немає, то якби вибачте, пробачте. Але у нас так було, що ми приїхали, ну, багато людей їхало, 13 місць нам аж потрібно було, а там всього 14 чи щось такого. І ми приїхали, ну, приїхали декілька машин перші, і вони почали просто резервувати, всі там ставити стілець, якусь їжу, ну, на всі п'ятачки. Приїхали канадці, такі, що це таке, то що ви тут понаставляли? Викликали рейнджера. Ну і наші знайомі просто сказали рейнджеру, що це ми для знайомих, якби, і ми відразу заплатимо. Ну і вони заплатили наперед, і ми всі інші пізніше приїхали вже трішки і заселились. Але там познайомились з одними людьми, і вони сказали, що тут нереально в п'ятницю ввечері, нереально одне місце знайти дуже тяжко, не те, щоби 13.
І нам дуже пощастило, і можна сказати, це Бог нас благословив, що ми приїхали і було стільки місць. Тому, якщо хочете їхати десь в такі місця дикі, то бажано приїжджати, якщо в п'ятницю, то обов'язково зранку, бо на вихідні багато канадців їдуть, відпочивають, такий стиль життя у багатьох людей, тому зараніше приїжджайте. Є кемпграунди, де можна бронювати, але не все так легко, оскільки, повторюсь, канадці дуже люблять їздити на таку природу, у багатьох із них є кемпи, палатки, все дуже популярне тут. Всі, як тільки вихідні, десь їдуть, а тим більше, якщо довгі вихідні, long weekend, тим більше всі їдуть. То є місця, де можна бронювати, там відкривається за 3 місяці до сезону, і частіше всього за одну ніч більшість просто бронюють місць уже, і нереально знайти. А є, я не пам'ятаю, наш знайомий розповідав, що є одне озеро, дуже круте місце, і там за 7 хвилин відкривається реєстрація, і за 7 хвилин з 12-ї ночі до 12:07 бронюють всі місця. Тому <laughs> тут така справа, але є багато диких місць, де можна приїжджати, ночувати, ставити палатки. І тому це тут дуже популярно, і якщо хочете подорожувати, обов'язково знайдете собі місце. Всі посилання, назви озер, де ми були, мітки, геолокація, все буде в описі під відео, тому кому цікаво конкретно, де це, як це, розгортайте опис до відео і дивіться всю детальну інформацію. Налью вам трішки конкретики, скільки нам коштувала ця поїздка, що саме нам довелось придбати. Скільки ми кілометрів проїхали, скільки пального ми заправили в доларах, скільки часу нам це було, з усіма зупинками, скільки ми потратили на саму дорогу часу. Ось стільки коштувала палатка, ось стільки коштували підкладки під палатку, ось стільки коштувала підкладка, ще одна мата, така зелена, покривальце таке спеціальне. <laughs> Ще ми на отаку суму купили різних приколів від комарів і такі різні інші всякі дрібнички. Все інше ми взяли своє, простирадла, подушки, на яких спали. Тому ось стільки нам прийшлось видати, щоб цей раз поїхати. Наступний раз із оцього всього буде тільки сума на пальне, тому що палатка і інші причандали <laughs> у нас вже є. Також, друзі, я нагадую, що ми з вами збираємо на автомобіль для волонтера. Я розумію, що дуже тяжко зараз вдається заробляти гроші. Люди, які активно волонтерили, деякі вже втомились, хто не допомагав, не донатив, вони і не хочуть донатити. І Я це все розумію, але, друзі, давайте піднатиснемо і закінчимо вже збір, зберемо Олександру Івановичу на автомобіль, тому що час іде, війна не закінчується. Людям, яким потрібна була допомога, так і потрібна допомога. Я нагадаю, що він живе в містечку Краснопілля, це під кордоном з Росією, і там весь час щось відбувається, весь час потрібно комусь допомогти, відвести воду, їжу, когось відвести або в лікарні, або ще щось, тому він дуже потребує нашої з вами допомоги. На даний момент вже зібрана ось така сума на монобанці. Ви можете перекинути на монобанк, відповідно за посиланням в описі під відео або в закріпленому коментарі. Якщо у вас немає можливості перекинути на монобанк, ви можете написати мені, зв'язатись, або там буде номер картки також відразу на банку. Ви можете через PaySend і іншими любими способами заплатити. Через Apple Pay можна на монобанк заплатити. Тому, будь ласка, давайте піднатужимось і зберемо волонтеру на автомобіль, щоб він і далі міг допомагати людям. 5-10 доларів, 15, 20, 50 доларів для людей, які в Canada живуть. Я знаю, багато людей мене в Canada дивляться, що вже приїхали. 50 доларів сильної погоди нам з вами не зіграють, але це дійсно допоможе не одній людині, а багатьом людям, які потребують допомоги. Тому переходьте і давайте купимо автомобіль для волонтера. Я ж за кожну вашу вподобайку також відправляю гроші. Вже відправив скількись там тисяч, ось тут ви можете побачити за попереднє відео. Якщо ви хочете, щоб я більше відправив своїх грошей на цю банку для волонтера, тому ставте вподобайки, і за кожну вашу вподобайку 1 гривню я перераховую в цю банку. Я бажаю, друзі, вам мирного неба над головою. Подорожуйте, це дуже важливо, це розширяє ваш кругозір. Будьте добрішими до інших людей. Всім па!